Я зроблю трішки яркість поменше. Отак. Кинуті. Привіт, капітан. Кайфолом. О, ви подивіться, які вони вже всі. Боже, капітану погано. Вам краще? Без сумніву, вам, вам було б набагато краще, якби ви согласилися провести вечірку з вашою подружкою. Ви могли втратити, ви багато втратили. Малиш все ще в ясному сознанні, малиш все ще помирає з голоду. Ви помираєте з голоду. Лучше поїжте. І побистріше. Меган жалується на пустий желудок, діді хоче їсти. А я клепаю, блін, аптечку. Ой. Ну нічого, може в аптеці є. Да, ось так ось я, друзі, записувала. Да, ось так ось я, друзі, записувала, записувала. О, о, коротше, записувала, записувала відео, а в итоге вийшла на стрімчик. Ну, буває. О, привіт, там уже дивлюся, е, е, хтось щось пише. Привіт, привіт. Ну, блін, лаханулася. Ні, сьогодні не вживала. Не вживаю. Буває. Граю ось таку ось прикольну гру. Ось, і вже раз а, вийшла на стрім, ну що поробиш, буду, значить, стрімити, продовжу в прямому ефірі її догравати, а потім виложу все відео на канал. Коротше, у мене вже помирає вся моя команда. Ось так, помирає моя команда. Так, давайте швидко буду читати далі. Вхідне повідомлення. Bonjour, астрогромадянин. Екіпаж Ла Веронія вітає вас. Як ваш офіційний союзник з Землі. Помилка. Верніться в свою капсулу для сну. Помилка. Зв'язок з другим судном. Пардон, наша бортова система і трішки запуталась. Це не було передбачувано в її розкладі. Однак до мене все ще не хотілося з вами зустрічатися. Місія американський капітан в целях подальшого співробітництва наших націй. Тож так, да? Тут якийсь каламбур. Чи можу я піднятися на борт вашого корабля? Що трапилось?
І, мабуть, краще все-таки закінчити цю трансляцію, і я продовжу е- записувати відео, да? Не подобається мені ось це все. Ну, от я не знаю, чому це так трапилося. Ох ти!